Україна досі не вийшла зі складу СНД. Продовжує транзит російського газу, а сотні компаній, власниками яких є громадяни Росії, продовжують вести бізнес в Україні. Фейк чи правда? Давайте з'ясуємо. Перенесемось у перший рік незалежності.
Проголосити Україну незалежною демократичною державою.
Якщо вам до 40 років, ви навряд чи пам'ятаєте, як одного дня Україна остаточно розірвала зв'язки з Радянським Союзом і того ж самого дня увійшла в новий. 8 грудня 1991 року. Президент України Леонід Кравчук, президент Росії Борис Єльцин та голова Верховної Ради Республіки Білорусь підписали угоду, яка констатувала припинення існування Союзу Радянських Соціалістичних Республік та створення СНД – Співдружності Незалежних Держав. Це були перші Мінські угоди, так їх називали. Документ був підписаний на державній дачі під Віскулями в Біловезькій пущі, поблизу міста Берестя.
Мы подписали соглашение, чтобы
Ми підписали угоду про те, що заснували співдружність трьох незалежних держав.
независимых государств.
Ця угода має позитивні моменти. Україна теж її підписала, хоч останнім часом не приймала активної участі у договірному процесі. Михайло Горбачов, президент СРСР.
Як бачимо, Україна не дуже й хотіла підписувати угоду про створення СНД.
Ми пішли до Кравчука і сказали ультимативно: якщо ти підпишеш цей статут СНД із наднаціональними органами, це означає, що ти скасовуєш акт про незалежність.
Юрій Костенко, український політик, член Народного руху України. Цей рух відіграв одну з ключових ролей у відновленні незалежності України у 1991 році.
Ти не маєш права цього робити, тобі парламент не давав таких повноважень. А ми, як рухівці, обіцяємо підняти на диби всю Україну. Кравчук злякався і відмовився підписувати. І тому ми далі, крім декларації, в СНД не зайшли, і слава Богу.
Потрібно розуміти, що кожна країна переслідувала свої інтереси. Тобто Україна підписанням цієї угоди хотіла дещо заспокоїти Москву, що вона десь залишається тут біля неї, а Росія дійсно розраховувала на основі створення співдружності незалежних держав уже в майбутньому відновити свою потужність над усіма країнами постсовєтського простору.
Саме завдяки позиції України, української делегації Кравчука, саме було підписано угоду про співдружність, а не про союз незалежних держав. І, як згадували учасники тих подій, то саме президент України Леонід Кравчук найбільше давав правок, вичеркуючи такі норми, які були в інтересах Москви.
Адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію.
Таким чином, Україна стала державою-засновницею нового економічно-політично-військового об'єднання. Проте, як виявилось, створити ще не означає увійти до складу Союзу. 22 січня 1993 року цей договір ратифікували та підписали Росія, Білорусь, Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Молдова, Таджикистан і Узбекистан. Усі, окрім України.
Україна, відповідно, відмовилася від цього підписання. Тобто процес затягувався, наводилися різні причини. Кравчук, президент, він та прямо говорив, що він бачив, що Єльцин співдружністю, по-перше, він хоче відновити контроль над постсовєтськими країнами, тому що перші його варіанти, що вимагав Єльцин, він вимагав, і щоб лишилися єдині збройні сили співдружності, він вимагав, щоб залишилася єдина валюта, він вимагав, щоб був єдиний економічний простір. То, от, власне, якраз Кравчук і все це вичеркував, вичеркував, вичеркував. Власне, все, що Росія зробила з Білоруссю, ну, фактично це там квазіутворення, окупована територія, полігон для її випробування. Це все хотіли зробити з нами. Україна якраз і ставила ці всі застереження. Україна була учасником співдружності, брала участь в засіданнях співдружності, головувала, підписувала договори вигідні для себе, але членом так і не стала.
Виходить, членом СНД Україна ніколи не була, а отже й вийти з нього не може, бо ніколи не входила. Чому ж в нас закарбувалося в пам'яті історія про те, що Україна є невід'ємною частиною СНД? Тому що так нам цю історію подавали з усіх сторін. А що там в паперах, знали достеменно тільки дипломати та політологи. І аж ніяк не ми з вами.